Залишаються до Дня Святого Миколая, три тижні до Різдва і чотири тижні до Нового року. Тому саме час вкотре переглядати улюблений різдвяний фільм багатьох, а це «Один вдома». Адже саме це один із тих фільмів, який створює той самий новорічний настрій. І днями на честь актора Маколея Калкіна, який зіграв головну роль у перших двох фільмах «Один вдома», відкрили зірку на Алеї слави у Лос-Анджелесі. Тут і хочеться сказати, ну дочекався нарешті. На цій урочистій події актор вперше показав своїх маленьких синочків, а ще запросив свою кіномаму, яка сказала дуже зворушливу промову. Як це було, погляньмо разом.
Кевін. Кевін. Мама.
З Різдвом тебе, мамо. І тебе, синочку.
Через тридцять один рік Маколей Калкін і його кіномама, акторка Кетрін Огара, так само обіймаються, але вже не біля головної ялинки Нью-Йорка, а на Голлівудській алеї слави у Лос-Анджелесі. У сорок три роки актору все ж присвятили зірку на цій вулиці.
Я хочу сказати дякую всім за те, що прийшли. Тут так багато людей, яких я люблю, і відчувати, що вони люблять мене у відповідь. Це прекрасно.
На відкриття зірки Маколея Калкіна прийшли його колеги, брат і сестра, а також дружина, акторка Бренда Сонг з двома їхніми синами, дворічним Дакотою і одинадцятимісячним Карсоном. Це перший раз, коли родина у повному складі з'явилася на публіці. Більше того, Калкін у своїй промові зізнався у коханні своїй дружині.
Ти для мене абсолютно все. Ти мій чемпіон. Ти єдина людина, яка сьогодні щасливіша за мене, ніж я сам. Ти не тільки найкраща жінка, яку я коли-небудь знав. Ти найкраща людина. Ти дала мені мету. Ти дала мені сім'ю. Після народження двох наших хлопчиків ти стала однією з трьох моїх найулюбленіших людей. Я тебе кохаю.
Він також подякував всім за добрі слова щодо нього, адже його сини мають змогу пишатися своїм татом. Промову виголосила і шістдесятидев'ятирічна акторка Кетрін Огара, яка зіграла маму Кевіна у двох перших частинах «Один вдома». Коли вона щойно піднялася на сцену, Маколей Калкін назвав її мамою, а слова акторки розчулили його до сліз.
«Один вдома» завжди був світовою сенсацією. Причина того, що родини по всьому світу з року в рік передивляються цей фільм всі разом, це все завдяки Маколею Калкіну і його неймовірній грі. Мої вітання! Ти заслужив цю зірку на Голлівудській алеї слави. І дякую, що запросив мене, свою несправжню маму, яка залишила тебе самого вдома двічі, розділити цю щасливу мить. Пишаюся тобою.
Після ролі Кевіна у фільмі актор отримав всесвітнє визнання, яке з ним вже більше тридцяти років. Проте більше жоден фільм за його участі, яких після «Один вдома» було не так і багато, не здобув особливої популярності. Десять років тому ходили чутки про наркозалежність Калкіна, яку сам він заперечував. Під час заходу на Алеї слави актор зізнався, що зараз нарешті він щасливий і має мету у житті.